Глава сорок перша. Ісус на хресті. Зранений та смертельно втомлений Спаситель прибув на Голготу. Одразу після нього прибула туди його наймилостивіша мати зі своїм оточенням. Через біль серця неначе перемінилася на свого сина і його терпіння. Коли було все приготовлене до розп'яття, Божий Спаситель відмовив внутрішню молитву до Небесного Отця.
Предвічний Отче, мій Господи і Боже, Твоїй безмірній могутності, чия доброта та справедливість є нескінченні, жертвую свою людську природу разом з усіма вчинками, які я зробив згідно з Твоєю святою волею, зійшовши з Твого лона в це смертне тіло, бажаючи врятувати людей. Разом з Тобою жертвую Тобі, Господи, наймилосерднішу мою матір, її любов, її досконалі вчинки, її біль, її зусилля і наймудрішу турботу, яку виявляла мені, наслідуючи та супроводжуючи мене аж до смерті. Жертвую Тобі це мале стадо апостолів, громаду вірних, яка існує й існуватиме до кінця світу, а з нею усіх смертних дітей Адама також. Все це довіряю Тобі, їхньому правдивому Богові та могутньому Господові. Якщо мова йде про мене, то терплю і помираю за всіх охоче. Прагну, щоб усі були врятовані, щоби тільки мене наслідували і мали користь із діла мого відкуплення. Через ласку, яку я їм вислужив, з невільників диявола нехай стануть твоїми дітьми, моїми братами та спадкоємцями. Жертвую Тобі, Господи, бідних, погорджених і пригнічених. Це вони йдуть за мною по хресній дорозі та є моїми друзями. Хочу, щоб справедливі та вибрані були навіки записані в Твоїй пам'яті. Благаю Тебе, Отче, аби Ти стримав Твою справедливу кару. Не карай людей так, як на це заслуговують через свої гріхи. Будь їм цієї години таким отцем, яким для мене Ти є.
Прошу Тебе, щоб ці всі, які в побожному зосередженні присутні під час моєї смерті, були осяяні Твоїм Божим світлом. Урешті прошу Тебе, аби мої переслідувачі навернулися до правди. Однак передусім прошу Тебе про вивищення Твого невисловленого і найсвятішого імені.
Бажання та прохання Ісуса Христа були, звісно, відомі Його Пресвятій Матері, тому і вона, за прикладом свого Сина, прохала Небесного Отця.
Мій Господи, вічний Боже, Ти є Отцем Твого Сина Єдинородного, який, як правдивий Бог, був перед віками породжений з Тебе, правдивого Бога, але як чоловік породжений з мого лона, бо ж я дала йому людську природу, в якій тепер терпить, годувала його і доглядала. Люблю його, цього найкращого сина, який коли-небудь був народжений. Як його правдива мати, маю природне право на його найсвятішу людськість, поєднану з його Божою особою. Твоє Боже провидіння ніколи не відмовляє у праві тому, хто його має і кому воно належить. Утім, тепер складаю тобі в жертву своє материнське право, щоб твій і мій син був пожертвуваний на відкуплення людського роду. Прийми, Господи, цю милу тобі жертву. Якби я могла померти замість нього, і якби через те могло бути врятоване його найсвятіше життя, це було б для мене великою втіхою і сповненням моїх бажань.
Предвічний Отець прийняв жертву Марії з невимовною радістю. Патріарх Авраам міг посвятити свого сина з допомогою зовнішньої церемонії. Справжнє і реальне виконання жертви предвічний Отець зберіг собі для свого єдинородного. Матері Сарі нічого не було сказано про таємничу церемонію. І не тільки тому, що Авраам був готовий негайно виконати наказ, але також тому, що Господь не бажав виявити цю малу жертву материнській любові Сари. Хоча вона була справедливою і святою жінкою, але все ж могла б спробувати запобігти виконанню Божого наказу. Інакше Господь поступив з Марією, Пресвятою Дівою. Їй Небесний Отець міг довірити своє предвічне рішення, щоб поєднана з волею Отця по-своєму співдіяла в жертві єдинородного.
Сила волі і постійність Пресвятої Матері є тим більше гідна подиву, що вона не була не тільки фізично присутня при жертві свого Сина, але також відчувала всі зовнішні і внутрішні терпіння Ісуса на своєму дівичому тілі. З огляду на це співтерпіння можна сказати, що і Мати Божа була бичована, увінчана терням, бита, опльована та прибита до хреста. Можна сказати, що Мати була живим образом свого Сина. Крім величі і гідності Марії, в цьому чуді була скрита ще одна таємниця. Це мало відповідати прагненню Ісуса, аби його терпіння відбилися в чистій істоті. Жодне інше створіння не мало би на це більше право, ніж Марія. Тим часом кати здерли одяг зі Спасителя, але не змогли зняти пов'язки навколо бедер, бо внаслідок особливої молитви Марії їх стримала могутність Бога. Потім наказали Ісусові розтягтись на хресті, щоб визначити місця на цвяхи. Ісус послухав, але негідники відмітили отвори невідповідно до величини святого тіла, а дещо далі, щоб завдати йому нових мук. Після того, як отвори були зроблені, вдруге наказали Ісусові лягти на хрест, щоб прибити його цвяхами. Спаситель розпростерся на хресті і розтягнув свої руки на тому щасливому дереві. Один з катів схопив Ісуса за руку, притиснув її до хреста, а другий ударами молота вбив грубий цвях в руку Господа, роздираючи жили, нерви і кості. Проте друга рука не досягла отвору, який зробили надто далеко. З допомогою ланцюга розтягли руку і прибили другим цвяхом. Потім приступили до ніг, поклали одну на одну, закріпили ланцюгом і прибили третім, найбільшим цвяхом. Ось так прибили до хреста святе Слово, тіло, поєднане з Божеством. Воно було таке розшарпане і роздерте, що можна було порахувати всі кості. Потім узяли хрест і з розп'ятим Спасителем поставили на підготовлене місце, використовуючи спис і шнурки.
Ось так наше правдиве спасіння і життя зависло на святому дереві хреста перед великим натовпом людей. З численних ран спливала кров, а рани розкрились, як ті джерела, з яких, згідно з Ісаїєю, ми мали б з радістю черпати, бажаючи погасити спрагу і стерти плями наших гріхів. І нема оправдання для тих, котрі не спішать пити з такого джерела, бо тієї води не продається за срібло чи золото, а дають її задарма, треба тільки посилено про неї просити. Потім розіп'яли двох злочинців і поставили їхні хрести ліворуч і праворуч від Спасителя. Ісусові було призначене місце посередині. Так хотіли показати, що вважають його головним злочинцем. На обох злочинців не звертали уваги, всю затятість спрямовували проти того, який за своєю природою був святим і недоступним гріхові. Серед насмішок, образ кидали каменями й піском у розп'ятого Ісуса, кричучи.
Ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди но з хреста.
Інші вигукували.
Ближніх спасав, а себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього.
Також розп'яті поряд злочинці спочатку насміхалися над Спасителем, кажучи:
Чи ти не Месія? То спаси себе і нас.
блюзнірства обох злочинців найболючіші для Ісуса, бо вони були вже близькі до смерті і нічого корисного не здобули з цих смертельних тортур, через які могли б хоча б частково винагородити за свої злочини. Один з них незабаром так учинив і скористався цією можливістю бути спасенним, оскільки святе дерево хреста було троном царської величі Ісуса і амвоном, з якого хотів дарувати життя, щоб підтвердити вчення власним прикладом. Милосердний Спаситель з хреста сказав слова, в яких міститься сутність любові.
Отче, відпусти їм, не знають бо, що роблять.
Цього принципу любові та братерства Спаситель дотримувався так чітко, що назвав їх своїми, бажаючи підтвердити правду, якої нас навчив, застосував її на хресті, виявляючи своїм ворогам прихильність та прощення.
уневиннюючи їхню несвідомість. Один зі злочинців на ім'я Дисма завдяки заступництву Марії пізнав свого Спасителя і частково зрозумів чудесну таємницю. Охоплений глибоким болем покаяння за свої гріхи, звернувся до свого товариша.
Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш за таку саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків. Цей же не зробив нічого злого.
Потім повернувся до Спасителя і мовив.
Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство.
Ісус йому відповів.
Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю.
Тоді Ісус повернув своє милостиве обличчя до засмученої матері, яка стояла зі святим Йоанном біля підніжжя хреста. Він сказав до неї,
Жінко, ось син твій,
потім до учня.
ось матір твоя.
Спаситель назвав Марію жінкою, а не мамою, бо слово «мати» мало б собі щось лагідне і солодке. Вимова цих слів принесла б йому певну потіху, якої в своєму терпінні не хотів собі виявити. Словом «жінка» Ісус висловив ось що. Жінко, ти благословенна між усіма жінками і наймудріша між усіма дітьми Адама. Ти сильна і вірна, жінко, яку ніколи не подолав гріх, вірна в любові до мене, працьовита у моїй службі. Жінко, любов якої не змогли загасити великі води мого терпіння. Йду до мого Отця і не можу бути надалі біля тебе, але улюблений учень буде тобі допомогою і служитиме тобі, як своїй матері. Він буде твоїм сином. Святий апостол від тієї години вважав Марію своєю матір'ю, а Марія з найпокірнішою подякою прийняла його як сина. Невдовзі настала дев'ята година, і Спаситель у четверте сильним та виразним голосом промовив такі слова.
Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?
Цими словами наш милостивий Спаситель виразив те, що спричиняє йому невимовний біль, відсутність потіхи в його терпіннях, у думках про тих, котрі не захочуть користати з його муки. Трохи пізніше Спаситель вимовив п'яте слово.
Прагну.
Помираючи, Ісус висловив не так своє тілесне, а духовне прагнення, бажав того, щоб усі люди його гірке терпіння і смерть перетворили на користь для себе й не втратили вічного щастя, яке їм залишив у спадок, і яке хотіли б заслужити та прийняти. Таким було прагнення нашого Спасителя і Вчителя.
Проте лише Марія зрозуміла тоді таємниці цього прагнення, сердечною тугою та любов'ю закликала в душі всіх бідних, засмучених, погорджених і переслідуваних, просячи їх наблизитися до Ісуса і заспокоїти Його прагнення. Але серед насмішок юдеї подали милостивому Спасителеві напиток оцту і жовчі. Потім Спаситель промовив таємниче слово:
Звершилося.
«Звершилося діло, задля якого я був зісланий з неба. Звершилося спасіння людини, і звершилася послушність моєму предвічному Отцю, який мене зіслав, аби я терпів і помер задля спасіння людей. Звершилися святі Писання і пророцтва Старого Завіту, і смертне життя, яке я прийняв у дівичому лоні Марії, звершилося. Залишаю світові мій приклад, моє життя, мої тайни, лікувальні засоби від хвороби гріха, справедливість предвічного Отця піднесена, а провина потомків Адама змита. Моя церква отримала всі засоби, щоб змити гріхи людей. Справа, для виконання якої я був посланий на світ, цілковито виконана. Закладено міцні фундаменти під тріумфуючу церкву й церкву воюючу. Ніхто не зможе зруйнувати ці фундаменти або їх змінити. Усі ці таємниці містилися в словах «звершилося». Коли діло відкуплення було доповнене і досягло найвищої досконалості, Ісус Христос промовив останні слова.
Отче, у Твої руки віддаю духа мого.
Ці слова Ісус вимовив сильним і чітким голосом, так, що їх чули всі присутні, підніс очі до неба, схилив голову й помер. Через Божу силу тих останніх слів Люцифер з усіма пекельними духами був укинутий до глибокої безодні пекла. Марія, непорочна цариця й володарка чеснот, як мати Спасителя й учасниця його терпінь, найкраще розуміла таємницю, як під час усієї муки Христа вона відчувала біль й терпіння Сина, так і тепер, не втрачаючи життя, відчула те все, що терпів Ісус під час смерті. Не померла тільки тому, що Бог чудом утримав її при житті, але це було більшим чудом від усіх інших, чим і була зміцнена. Адже біль Марії в хвилині смерті Ісуса був більшим від того, який терпіли всі мученики від початку світу.
Слова цариці.
Моя доню, ти ніколи не повинна забувати про таємниці, які я тобі тепер об'явила. Я, твоя мати і наставниця, буду просити Господа, щоб своєю Божою силою утвердив у твоєму серці ті правди, які я тобі явила, щоби були незатертими протягом усього твого життя. Це добродійство має бути спрямоване на те, щоб ти постійно пам'ятала про розіп'ятого Христа, мого святого Сина й улюбленця. Ти не повинна ніколи забувати про Його терпіння на хресті, про Його науку, яку проповідував та втілив на хресті. Це повинно бути дзеркалом, згідно з яким ти повинна удосконалювати красу своєї душі й одержувати в ній це внутрішнє величання, яке належить тобі як улюблениці найвищого царя.